Усім привіт! Сьогодні вийшла в пряму трансляцію до вас для того, щоб розповісти про енергії прізвищ, тому що було цікаво багатьом. І зараз я трошки почекаю, щоб хтось приєднався, і розповім. Я колись робила пряму трансляцію з нумерологом, і ми там говорили про імена. Не пам'ятаю, чи ми про фамілії, ну, про прізвища щось проговорювали, але все є енергія, і кожне наше ім'я, там, прізвище, да, а воно несе певну енергію. Так, бачу, дівчата є, добрий ранок. Скажіть, чи нормально мене чути, бо я так далеченько телефон поставила. І буду далі продовжувати. Напишіть, будь ласочка. А стосовно енергії. А коли ми беремо якесь ім'я чи якесь прізвище, ми це робимо, ну, типу, як несвідомо, того що нас називають батьки, і прізвище, соответственно, ми беремо там від папи, да, в основному хтось від мами. Але якщо мова йде про якісь сімейні цінності і про те, щоб бути, скажімо так, <laughs> членом свого роду, да, <laughs> принадлежать до свого роду, то, звісно, потрібно брати от по ієрархії, як воно передається. Я знаю такі історії, де дівчата залишаються на фамілії не свого батька, да навіть не тільки дівчата, а й хлопці, а на дівічій фамілії своєї мами. І тут трошки йде порушення, і часто буває, що не вистачає усіх певних ресурсів в житті для того, щоб там досягати якихось цілей чи виконувались ті самі бажання. І колись я, коли ще була не в темі цього всього, лежала я на сохраненні, я тоді була беременна, в роддомі з дівчинкою. І вона мені розповідала таку дуже цікаву історію. Історія заключалась в тому, що її мама назвала Сашою. Але у неї були якісь не те, що проблеми по жіночому, що вона не могла завагітніти, а їй там прям повирізали ці труби, там було багато різних операцій, і лікарі казали, що вона не зможе мати дітей. Вона лежала зі мною вже за другою, ну, друга вагітність. І вона мені далі розповідає цю всю історію. Мені сказали, що я не можу мати дітей, а я їх дуже хотіла, я пішла ходити там по якимось бабкам. І якась, значить, із цих бабок сказала, що тобі потрібно змінити ім'я.
Вона змінила ім'я із Саші на Кіру, по-моєму, якщо мені пам'ять не зміняє, бо це було вже давненько. Вона поміняла своє ім'я прямо в паспорті, і вона завагітніла першим, не дивлячись на те, що в неї там не вистачає усіх органів, да? Це така прям містична була історія, я не вірила своїм ушам. І зараз вона лежить на сохраненні за другим. І вона мені тоді це розповідала, і я десь так, ну, трохи скептично до цього всього ставилась, але, ну, результат був, і результат ось в животі у неї, да? І вона мені ще багато чого розповідала, але я тоді була не в цій темі, не в темі езотерики, я нічого не розуміла про ці енергії, про імена і оце все інше. Ось. І коли я вже почала розбиратися, я подивилась на своє життя. А коли я була по дівічій фамілії, там я відчувала себе по-іншому. Мене там прям і називали по фамілії, навіть не по імені. А коли я вийшла заміж і взяла фамілію чоловіка, в мене життя дуже різко змінилось, і причому, ну, відчутно змінились і енергії, і змінились якісь певні задачі. А є у мене такий спеціальний калькулятор, де можна порахувати по буквам енергію імені там, чи фамілії. Да? І от я дивилася, наприклад, коли в мене була дівіча фамілія, в мене там випадав 19-й аркан сонечка. Сонце. <laughs> Я була така егеге, <laughs> світилась везде, де тільки можна було. А коли я взяла чоловічу фамілію, вже вийшла п'ята енергія, це ієрофант, це учитель. Це учень і учитель, да, це спочатку ти учень, далі ти вчитель. І відчуття зовсім різні, що моя була перша фамілія, що зараз друга. Далі, коли ви пишете, що ви там типу розводитесь і лишаєтесь на фамілії чоловіка, ви маєте розуміти, що ви свою енергію віддаєте в рід свого бившого чоловіка. Хочете ви цього чи не хочете, але воно так і є. При цьому всьому ви берете так само з його роду собі певні там якісь енергії, які вам можуть допомагати. Тут немає ні хорошого, ні поганого в цій історії, просто потрібно розуміти, для чого ви це робите. Що значить для чого? Будь-яка фамілія, навіть якщо ви вирішили її змінити, спочатку ви маєте задати питання собі, а що я хочу змінити в своєму житті, що я зараз змінюю цю фамілію. У когось це буде історія про якісь там «хочу стати успішним». І тоді ви вибираєте фамілію під цей запит. Або хочу там спокійної, тихої житті, щоб в мене в сім'ї було все добре, ви тоді берете цю фамілію. Якщо у вас якась там задача, не знаю, які ще можуть бути. Ну, коротше, в общем, запит має бути, да? Не просто змінювати фамілію, тому що так чогось хочеться, а ви маєте розуміти, для чого ви це робите. І Коли ми беремо фамілію чоловіка, ми вступаємо в рід, ми беремо і силу, і вступаємо в рід чоловіка. Коли ми виходимо заміж і ми не хочемо брати чоловічу фамілію, ми залишаємося на дівочій фамілії, наприклад, ми відмовляємося від того, щоб вступити в рід свого чоловіка. Тобто ми десь на підсвідомому рівні не признаємо цей рід. Ми від нього відвертаємося, ми не хочемо звідти брати свою силу. І виходить, що у вас є вибір. Да, комусь добре на дівічій фамілії, комусь добре на чоловічій фамілії, комусь добре взагалі вибрати третю фамілію і там уже створювати свій певний егрегор. Того що кожен рід – це егрегор, кожне скупчення людей – це егрегор. Да? І якщо ми беремо якусь фамілію, і під цією фамілією є велика кількість, скажімо так, людей на цій фамілії, там вже є сформований певний егрегор. Але коли ми вибираємо собі чи ім'я, чи фамілію і вирішуємо це змінювати, ми маємо спочатку задати собі питання, а для чого це мені? Да, от як дівчинка, з якою я лежала, вона знала, що вона хотіла дітей. От у неї була певна задача. І їй під цю задачу сказали змінити ім'я. І вона собі вибрала інше ім'я. Їй дуже добре живеться. На той момент, це скільки було, майже 7 років тому, да, в неї вже були свої квартири в Києві, вона добре заробляла, в неї це вже була друга вагітність. І я така дивлюсь, а вона, ну, віком плюс-мінус, як я. І думаю, боже, яка молодець. А вона каже, да, я до цього всього прийшла, коли змінила фамілію, змінила ім'я. От уявіть, просто <laughs> якесь ім'я вирішує дуже багато питань. І коли ми, наприклад, відчуваємо, що там нам не підходить якесь ім'я чи якась фамілія, то це ж теж не просто так. Тим паче, якщо у вас є якісь, знаєте, оце тонке відчуття, і вам здається, що ви ходите, а вас там звати Саша, а ви хочете бути Танею, то це ж теж не просто так. Це говорить про те, що, значить, десь є щось, що вас туди тягне. Бо коли ми щось відчуваємо, це не просто так, це ніколи не просто так. Кожне наше відчуття – це сигнал, сигнал тієї ж самої інтуїції, як я розповідала, і сигнал, можливо, від вищого я, від кураторів, що потрібно щось змінити. Якщо мова йде про фамілію чоловіка, і от бувають такі історії, де фамілія чоловіка там якась негарна, чи, не знаю, смішна, і дівчина така, типу, ні, я не буду брати цю фамілію, бо <laughs> вона якась там смішна чи негарна. Дивіться, тут нічого поганого немає, якщо ви її не візьмете. Нічого поганого немає, якщо ви зробите там двойну фамілію. Просто якщо щось є, якесь оце відчуття, що щось не то, то тут треба вже копатись, скажімо так, глибше, дивитись, а що вам імпонує. Імпонує і як би ви хотіли цього. Як би ви хотіли, щоб далі продвигалось, скажімо так, ваше життя.
Так, чи є в мене хтось на ефірі? Якщо хтось, можливо, хоче, я подивлюсь вашу фамілію чи ім'я по енергіям. Якщо хтось хоче, то напишіть. Давай, Діана. Ім'я. Просто ім'я Діана, давайте. Під якою енергією? 14. Це у нас аркан умеренность. Це людина, яка вміє балансувати у всіх там сферах життя, енергіях, там, між духовним і матеріальним. Діана, вона про таку некую стабільність, спокойствие, ровність. І якщо у вас ім'я Діана, і вам інколи здається, що люди вас не розуміють, то це тільки тому, що ви вмієте балансувати, а усі інші не вміють цього робити. <laughs> Часто буває, у мене, до речі, багато знайомих Діан, якщо хтось буде слухати, я Діанами завжди восхищаюсь. От я скільки знаю Діан, <laughs> от мене дійсно приваблює оця їхня плавність, гібкость, вміння підстроюватись під любі обставини. Оцей аркан умеренності, 14-й аркан. Я прям кайфую оцих своїх Діан. <laughs> Діана, якщо ви будете слухати, це прям любов. 14-та енергія, вона така, знаєте, м'яка, плавна. Навіть якщо, от ми беремо просто ім'я Діани, навіть якщо Діана себе десь може накрутити, ну, типу там накрутити щось там, придумати негативного в своїй голові, вона легко сама може звідти і вийти. От якщо комусь потрібен там психолог чи коуч, то Діані цього, ну, не потрібно. Вони мають таку здібність так само теж зцілювати людей своїми якимись словами, своїми якимись підказками, підтримками. Магічне таке ім'я, дуже, дуже магічне. Поэтому Діани вони такі. Хто тут в мене ще є? Не буду я затягувати цей ефір, я хочу, щоб потім переслухали в записі про енергії, ім'я і фамілії. Поэтому, якщо немає більше нікого, то я завершу його.
Так, хорошо, давайте ми з вами домовимось, хто буде слухати цей ефір. Під ефіром можете писати свої імена чи прізвища, а я по своєму цьому калькулятору, щоб було швидше, щоб я не підключалась до поля, просто думала, можливо, хтось тут є, я б підключилась до вашого поля. А так в мене є калькулятор, я можу вам порахувати вашу енергію, і, соответственно, кожна енергія відповідає певному аркану, да? 22 аркани, і ви подивитесь на своє ім'я, можливо, з іншої сторони. От в мене так само є пост, де я розписувала своє ім'я Наталі, Наталі, Наташа, Наташка. От навіть просто звучання несе різні енергії. У мене є допис на цю тему, можете також подивитись. Якщо буде цікаво, пишіть мені під ефіром своє ім'я або фамілію, якщо ви хочете дізнатись, під якою енергією, і я вам відповім. Все, пока-пока!